Що ж, дорогі друзі, марафон телеканалу Д один «Простір свободи» стрімко набирає обертів. І, отже, з нами на зв'язку, на прямому зв'язку Уляна Ройс із презентацією пісні та кліпу «Серце в сейфі». В основу виникнення треку та кліпу лягла особиста історія невдалих та травматичних стосунків Уляни. І ми, Уляно, вас щиро вітаємо в нашому просторі свободи.
Вітаємо.
Вітаю, мій улюблений канал Д один. Я рада вас бачити, рада чути, рада бути разом з вами.
Це дуже-дуже-дуже-дуже навзаєм.
Навзаєм. Так, і хочемо починати з того, все ж таки, е, чи можете ви розповісти про цю пісню? Ми знаємо, що дійсно е, це про невдалі стосунки, що може відгукнутися більшості людей, може навіть сказати, всім людям може відгукнутися. Та чи е, є там певна мотивація, заклик до дій, що можна взяти себе в руки, можна йти кудись в краще життя?
А, моя історія в цій пісні – це те, що мене кинули. Ну, так буває. І мені здається, для кожної людини, коли її кидають, одразу м, відбувається відчуття, от зі мною щось не так, я щось зробила не те, все через мене це відбулося. Але треба зрозуміти, що це взагалі неправда, воно так не працює. Просто люди бувають різні, і це нормально, що е, ти не підійшов людині, або людина не підійшла тобі. Це не треба сприймати на себе всі ці погані думки, які лізуть в голову. Тому мій заклик до дії, що ну, так буває, це нормально, але треба не занурюватись в якийсь депресняк, а навпаки шукати в собі сили, розвиватися далі, ставати кращою версією себе. Ну, в моєму випадку <laughs> я почала е, ще більше занурюватись у спорт і е, займатися фігурним катанням і сквошем. Це була е, моя така терапія, я б сказала, тому що в той момент проблема була в тому, що мене кинули посеред ночі по телефону.
Угу.
І коли ти не можеш...
Що було дуже мужнім вчинком.
Дуже мужньо.
Звичайно, так. Ну, до речі, про мужні вчинки. На наступний день я дізналась, що він писав моїй подрузі.
Але, але знаєте, Уляно, е, треба подякувати, що не смс-кою.
Ну, з іншого боку, так, дякую, що не смс, але про мужні вчинки. На наступний день я дізналася, що він писав моїй подрузі, щоб вона кинула мене замість нього. Ну, це було взагалі просто суперово.
Це, знаєте, це фіаско нового рівня.
<laughs>
Так.
Ну, зараз вже багато часу пройшло, я вже це все пропрацювала, мені вже набагато легше і краще, тому саме і вийшла пісня «Серце в сейфі». Про те, що, ну, друзі, не для нього мама квіточку ростила, він ще буде кусати свої лікті. Тому е, дозволяйте е, особливій людині відкривати сейф до свого серця.
Ну, ось де...
Круто, дуже круті слова.
Так, дуже круто. Е, ось, до речі, з власного досвіду, знаєте, такі періоди — це максимально такий, знаєте, а, плодородний, можна сказати, період, тому що це поштовх, так, то- тому що це, ви, по-перше, вихід із зони комфорту, а, тобі вже в будь-якому режимі тобі некомфортно, ти не звик так жити, ось по-новому, так?
Це поштовх. Так.
І е, якраз е, це м, най, такий, знаєте, найприємніший е, момент, щоб зна- е, почати в житті щось нове і е, та- таке, щ- на, на що ти не зважувався взагалі.
Але те, що це приєм... момент найприємніший, ти усвідомлюєш вже згодом, коли ти його прожив, коли відпустив всі ці почуття, і ти думаєш, клас, так я пішов у саморозвиток, я не закрився. Але іноді люди і закриваються.
Це правда.
Так, звісно.
От я хочу додати до цих коментарів, що, ну, в моєму випадку це була глибока депресія, що я ходила до психотерапевта, і в той момент в цьому стані ти не хочеш зовсім нічого. Ти хочеш е, просто лежати і нічого не робити. І тут дуже важливо для людей, які зараз е, можуть знаходитись в цьому стані по різних причинах, е, якщо в голові з'являється якась думка, що от щось мені захотілось, треба обов'язково за неї чіплятись. Тоді це була саме ковзанка. Я е, дивилась багато серіалів поспіль і побачила про фігурне катання мультик, і така: о, я хочу на ковзанку. І обов'язково треба було схопитися, знайти в собі ці там сили, <laughs> можливо, мужності, е- і піти, і зробити це, тому що це буде перший крок. Він важкий, це правда, це дуже важко. Але це допоможе вам вибратися із цього стану.
Чи можете ви ще поділитися, можливо, якимись певними е, зі свого досвіду такими особливостями цього стану? Як розрізнити, що от він починається? От починає прям з головою занурювати в депресію, в погані настрої, коли немає ні те, що бажання, сил навіть встати з ліжка?
Ну, я не психотерапевт, не психіатр, на жаль, я не можу робити це. Кваліфікації в мене немає, щоб щось казати про це. В моєму випадку я можу казати тільки про свій досвід.
А, дуже важливо, коли є стан апатії, коли немає сил робити будь-які буденні речі, там, ну, поговоримо про брудне, навіть піти помитися, почистити зуби. Це також, коли немає сил на це, це перший такий дзвіночок. Коли поганий сон, ти не можеш спати або спиш дуже довго, треба звернутися до кваліфікаційного лікаря по допомогу і проконсультуватися, щоб зрозуміти, що з вами, і якщо це все ж таки е, депресія, тому що є, наскільки я знаю, можливо, я помиляюсь, різні етапи. Є просто переддепресивний стан, коли ти от-от і вже потрібні будуть пігулки <laughs> тобі, але ти ще можеш вибратися. Є вже коли сильна депресія, є хронічна. От потрібно не соромитися, звертатись до лікарів і не думати, що всі твої психологічні стани – це не хвороба. Тому що це хвороба, дійсно. Люди цим хворіють, і це також нормально, як і будь-яка простуда.
Так, звісно, однозначно. Ви знаєте, якщо навіть е, більш глибше зануритись, е, не в психологію, так, а ось в біологію, то це, звісно, е, на рівні гормонів е, відбувається гормональний збій, як можна так сказати, так, е, гормональний дисбаланс, і тому людина себе відчуває некомфортно, адреналін виділяється у кров. І, ну, в принципі, я не спеціаліст, але трошки літератури щодо цього а, читав. І, звісно, треба спочатку, мені здається, що гормони привести до ладу. Ось.
Але все ж таки ми сьогодні <laughs> в ефірі телеканалу Д один, дуже просто така цікава розмова, хочеться в неї занурюватись.
Так, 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 так. Але корисна тема, дуже корисна тема.
Так, це і корисно, і важливо було проговорити, але все ж таки ми сьогодні зібралися, щоб презентувати пісню та кліп «Серце в сейфі». То, будь ласка, скажіть, хто допомагав зі створенням пісні, хто допомагав зі створенням кліпу, скільки тривав знімальний процес?
Ну, почнемо про пісню. Зараз всі свої пісні пишу я разом зі своїм менеджером, всі текста, музику нам пише Ігор Кириленко. У нас така команда приємна, з якою мені дуже подобається працювати. Плюс я готую зараз україномовний альбом і дуже <laughs> хочу встигнути до осені його зробити. І мені здається, що «Серце в сейфі» буде однією з головною пісень цього альбома. Відеоробота, ідею е, також була вигадана мною і моїм менеджером Марією. І допоміг нам її реалізувати режисер Паша Закревський. Його можна знати, він знімав Наді Дорофєєвої «Хай-хай пишуть».
Угу. Так, так.
І е, знімали ми двадцять чотири години.
Без зупину?
Ми планували, ну, зви-, ну, звичайно, там перерва на поїсти по черзі всі йдуть, але в цілому так, нон-стопом.
Нон-стопом.
Було трішки легше, тому що, ну, можна помітити, що інколи в кадрі мене немає, <laughs> і, і я могла трішки видихнути. Але м- робота була дуже приємна. Я задоволена, як воно вийшло. Мені дуже подобається фінальний результат. От прям все, як я бачила, воно так і сталося. Тому, люди, будь ласочка, подивіться мою відеороботу, залиште коментар під відео, чи сподобалось вам. А якщо не сподобалось, будь ласка, розпишіть чому. Тому що, ну, це також цікаво почитати. Але, будь ласка, конструктизм. Конструкт.
Конструктивізм.
Конструктив.
Так.
Yes, <laughs> дякую.
Так, ось ми е, підняли тему щодо знімального процесу, так? І на що покликаний зміст вашої відеороботи? Чи відкликається він за текстом пісні?
Я хотіла відеороботою підкреслити сенс пісні, саме тому е, такий буде затравочка для вас. Відеоробота ділиться на дві половини. Якщо з лівої частини відбувається життя, коли ти після розставання сумна лежиш, але приходять твої друзі, намагаються тебе витягнути з цього стану, і ти вже, ну да, е, він десь там, а я вже така класна і крута. То з правої частини відбувається м, картинка, яка передає все те, що в моїй голові. Це і спогади, і мої мрії, як я мщуся, і от такі от сюжети. Тому, мені здається, ми класно передали цей е, контраст сторін, що приємно спостерігати і за правою, і за лівою частиною, і при цьому вони органічно дивляться одна поруч з іншою.
Я ще хотіла запитати, от ви заспівали про складні стосунки, переживши їх. Чи не було складно знову повертатися в цю тему, думати над цим і якось знову себе занурювати в ті спогади, навіть якщо у створенні відеороботи відтворювати якісь моменти?
Саме це не було важко, але важко стало зовсім нещодавно, тому що е, я ж е, викладаю тіктоки на свою пісню. І тиждень назад, можливо, може менше, е, цей колишній виклав відео під мою пісню. І це було важко, тому що, ну, не дивлячись на те, що я все пропрацювала, я вже до нього нічого не відчуваю, мені байдуже, що він, що він робить, де він, нащо. Але тоді це був спочатку шок, А потім, нащо ти це робиш? І це питання, на яке я, вирогідно, ніколи не отримую відповіді. З цим треба просто змиритись. Але от, от це було важко, але недовго, декілька днів.
Просто, мені здається, вже настав момент, як ви самі казали на початку спілкування, що він зрозумів, кого він втратив.
І це, і це, і, і, і...
<laughs> І, і намагається хоч якось, знаєте, вже такі повадки. От і зараз я, вибач, будь ласка, просто от саме той рух, який ви отак показували, це от воно. Так.
Так, і це, знаєте, ось на такому жаргонізмі а, називається пінг від колишнього. Коли, знаєте, він, він трошки таку вудочку закинув і, і, і чекає відповіді.
Ну, він зрадник не тільки...
Е, якої відповіді? Що е, пані Уляна зніметь під свій же трек знову відео, і він подумає, що це точно відповідь мені.
Ну, ну ні, ні, ну реакція, реакції, реакції.
<laughs>
<laughs> Ну, я хочу сказати, що він зрадник не тільки мене, а й усієї цієї країни, але з іншого боку, в нього багата аудиторія в Тіктоці, тому я вирішила, що ну, мені це тільки на користь.
Ну і правильно.
Однозначно, однозначно. Ну, е, але, знаєте, тільки вперед, без е, баластів, тільки вперед.
Також ви провели великий благодійний захід у Дніпрі з фондом «Хто, якщо не ми» для дітей внутрішньо переміщених осіб. З якими артистами, співаками, відомими діячами ви співпрацювали? Що це було таке за дійство?
Ой, я обожнюю цей фонд, якщо чесно, хто якщо мене, як хто, якщо не ми, окреме місце в моєму серденьку. Дуже приємно завжди з нам, з ними їздити кудись, виступати, тому що було, мені здається, більше двох тисяч дітей. Це було неймовірне свято. На сцені ми виступали разом з Надією Дорофєєвою, Позитивом, Амадором Лопесом, Руханка Мен там був. Дуже приємна аудиторія, неймовірні дітки, не дивлячись на те, що в той день було, мені здається, дев'ять повітряних тривог, що ми постійно е, бігали з укриття на сцену, зі сцени в укриття. Е, було дуже приємно подарувати дітям ці хвилини щастя, бачити їх посмішки, як вони танцюють, веселяться. Мені, до речі, дуже шкода, що я коли була в Дніпрі, не встигла завітати до вас вживу. Це...
Ну,
Так, це, це було дуже поряд, дуже поряд.
Да, це...
але будемо чекати вас знову.
Я дуже люблю Дніпро, мені дуже подобається і саме місце, і як там смачно. <laughs> Мені здається, усюди, куди б я не зайшла, дуже смачно. А це важливо. Тому обов'язково наступного разу я просто першим ділом я біжу до вас.
Залюбки, ми будемо вас дуже сильно чекати.
Так, ось ви згадали той день, дійсно було багато повітряних тривог, але, знаєте, ви от в одному реченні е, згадали Руханкамена і повітряна тривога, і все, в мене, в мене в голові а, цей вірусний трек.
Так, так, дійсно.
Ми просто якраз е, десь декілька місяців тому спілкувалися в ефірі телеканалу Д один з Руханкаменом, і я просто пам'ятаю, як ми е, показували всі ці коротенькі руханки, і як воно потім в'їлося не на день, на декілька днів.
В'їдається, так?
І ти потім ходиш і наспівуєш собі, і тобі так приємно, а потім думаєш, боже, а чому воно так прив'язується?
А я розповім, мені здається, це працює як майже усі танцювальні тренди в TikTok. Те, що ти кажеш, ти це і робиш. І йде така м- візуалізаційна пам'ять, яка підкріплюється текстом, <laughs> тому, тому воно так і запам'ятовується. В плані того, що ти, якщо вивчив рухи, ти запам'ятав текст, якщо ти запам'ятав текст, ти вивчив рухи.
Так, сто відсотків. Ми дуже вдячні, що ви долучилися до телеканалу Д один, до нашого ефіру в простірі Свободи, і будемо чекати обов'язково вас вживу побачити в цій студії.
Наживо в студії.
Так.
І обов'язково дивіться і слухайте пісню «Серце в сейфі».
Ми одразу до цього зараз і перейдемо. Тож, в принципі, не будемо затягувати.
Так, взагалі, друзі, увага на екран.
А як же назавжди це бал ілюзій, ніч роз'єднала з ним минулих грузів. Я натискаю плей, хапаю друзів, фрагментом твоїх снів я залишусь, а ти мене загубив, якщо не в курсі, якщо не в курсі, а в курсі. Ти мене загубив, якщо не в курсі, чи ти не в курсі, а в курсі. Забудь нас ти назавжди, ти спалив усі мости, не знайдеш тепер сліди, серце в сейфі. Ключ від нього загублю, з пам'яті зітру брехню, я без тебе знов живу, не з тобою. Слід поцілунків зник, нема місця спокусі. Білет в один кінець, давай скоріш пакуйся. Лише в останній раз на тебе подивлюсь я. Була з тобою drama queen, звичайний лузер. Ти мене загубив, якщо не в курсі, якщо не в курсі, а в курсі. Ти мене загубив, якщо не в курсі, чи ти не в курсі, а в курсі. Забудь нас ти назавжди, ти спалив усі мости, не знайдеш тепер сліди, серце в сейфі. Ключ від нього загублю, з пам'яті зітру брехню, я без тебе знов живу, не з тобою. Серце в сейфі, не з тобою.
Не з тобою. Не з тобою. Забудь нас ти назавжди, ти спалив усі мости, не знайдеш тепер сліди, серце в сейфі, ага, ключ від нього загублю, з пам'яті зітру брехню, я без тебе знов живу, не з тобою, ага. Лузер. Серце в сейфі. Серце в сейфі.